Слухайте з вірою до кінця ці молитви, і Богородиця віджене всі біди, лиха, загрози, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята, благословена і пренепорочна Діва Марія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Ти, що є вище всіх небесних чинів і ангельських сил, Ти, що стала обраницею Божою, вмістилищем Його божественної любові і благодаті, прийми нині смиренні молитви рабів Твоїх, бо до Тебе звертаємося з вірою і надією, як до Матері милосердя і Цариці Небесної. Пишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага заступниця наша, поглянь милостивим оком на нас, дітей Твоїх, що з надією припадають до пречистого образу Твого, шукаючи захисту і допомоги, просвіти уми наші, зміцни серця наші, щоб у темряві світу цього ми завжди прагнули світла Божого і перебували в правді, чистоті та любові. Віджени від нас темні сили, що облягають душі наші, нехай мир і радість у Христі панують у наших оселях. Даруй нам, Владичице, мудрість і силу, щоб у всіх ділах наших ми завжди шукали волі Божої, не впадаючи у марноти світу цього, очисти серця наші від гордості, заздрощів, зневіри і страху, вчини, щоб жили ми у мирі з ближніми нашими, як ти жила, в цілковитому послусі і смиренні перед Отцем Небесним. Дай нам бачити світ у світлі Христовому, щоб ані гнів, ані лють, ані злоба не опанували сердець наших, а любов, довготерпіння та смирення завжди сповнювали нас. О Мати Божа, що своїм молитовним заступництвом даруєш утіху і радість вірним, відганяючи всяку біду і скорботу від тих, хто звертається до Тебе, зміцни нас у вірі православній, яка є основою нашого спасіння, бо тільки через цю святу віру ми отримаємо Божу благодать і спасіння. Молися за нас, Пресвята Мати, перед престолом Сина Твого, щоб Він простив нам провини наші і утвердив нас на шляху до спасіння. О, пречиста і милостива заступнице, що приймаєш покаяння тих, хто звертається до Тебе, не відкинь і нас грішних, що з глибоким покаянням припадають до Тебе, очисти душі наші від усякої скверни і приведи нас до праведного життя у світлі Божої благодаті. Нехай серця наші стануть храмом Святого Духа, де будуть панувати мир, любов і надія, як вічні світила перед лицем Божим. О, заступниця наша небесна, огорни своїм покровом нас і родини наші, щоб мир, радість і благословення Божі перебували у наших оселях, охорони нас від усілякого зла і небезпек, захисти від ворогів, видимих і невидимих, щоб ніяка загроза чи напасть не змогли заподіяти шкоди тим, хто прибігає до Тебе з вірою і любов'ю. Прийми, о пречиста Богородице, наші смиренні молитви, як приємне кадило перед лицем Твоїм, і молись за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він простив нам всі провини наші, очистив серця наші від скверни, зміцнив нас у праведності, дарував нам благодать жити у згоді з Його святою волею. О, Пресвята і Благословенна Діво, почуй нас, що звертаємося до Тебе, з вірою і надією спаси нас заради милосердя Твого. Амінь. О, Пресвята, Пречиста і Преблагословенна Діво, Богородице Марія, Царице Небесна, заступнице і покрову роду християнського, молимося до Тебе з глибини сердець наших і припадаємо до Твого святого образу, бо віримо в Твоє милосердне заступництво. Поглянь на нас грішних і смиренних, що нині з покаянням перед Тобою стоїмо, благаючи захисту і допомоги у скорботах наших. Споглянь, владичице, на біди наші, на скорботи, душевні та тілесні, на неміч нашої природи і на страждання, що пригнічують нас у цьому грішному світі. О Мати Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя душ наших, Ти, що з милістю і співчуттям звертаєш свій погляд на грішних і недостойних, прийми молитви наші і подай розраду скорботам нашим, прости нам всі провини наші свідомі і несвідомі, вільні і невільні, явні і приховані. О, пречиста, поможи нам звільнитися від гріховного тягаря і звернути душі наші до Твого Сина і Бога нашого, щоб сподобатися Його милості і прощення. О, преблагословенна Богородице, що ніколи не покидаєш тих, хто покладає на Тебе надію свою, будь для нас захистом і покровом від усякого зла і від усіх видимих і невидимих ворогів, огорни нас своїм святочесним омофором і відверни від нас всі напасті, злигодні тягарі, що лежать на душах наших. Будь підтримкою нашої випробуваннях, щоб ми завжди залишалися вірними Господу нашому і не впадали у зневіру. Пресвята Богородице, Царице Небесна і Мати життя, ми висилаємо до Тебе хваління і славу, бо Ти джерело невичерпного милосердя, Ти світло, що веде до спасіння, і Ти провідниця наша до Царства Небесного. О Мати, відведи від нас всяке зло, нечистоту і спокуси світу цього, захисти нас від хитрощів і підступів лукавого, допоможи нам зберегти чистоту серця і умиротворення, що ведуть до єднання з Богом. О Царице Небесна, не покидай нас у часи скорботи, не залишай нас у темряві зневіри, але простягни нам Твою всемогутню руку і провадь до спасіння, бо знаємо, що Ти мати Спасителя, і що всі, хто з надією і любов'ю звертаються до Тебе, не лишаються без допомоги і розради. Ти завжди заступаєшся перед престолом Всевишнього за нас, грішних, і Твоїми молитвами прихиляєш Його милість до нас, недостойних. Випросив Господа благословення, щоб Він захистив нас від усіх небезпек і спокус, від усіх ворожих нам сил. О Пресвята Богородице, будь для нас надією спасінням, міцною опорою і нашою скелею, бо ми віддаємо Тобі душі наші, життя наше.
Просимо Тебе, даруй нам чистоту думок і твердість віри, щоб ми не вагалися на шляху спасіння, подай нам мир душевний і силу духу в боротьбі з пристрастями і спокусами світу цього, допоможи нам нести життєвий хрест наш з покірністю і надією на вічне життя у славі Божій. О, преблагословена Мати Господа нашого, у Твоєму заступництві і милості ми шукаємо розради і спасіння. Почуй нас у годину скорботи нашої, зглянься на страждання і немочі наші, даруй нам силу і спокій серцю, щоб жити у благодаті Божій, йти дорогою правди, на славу Тобі, Сину Твоєму, Спасителю нашому, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, зі смиренням припадаємо до Тебе, наша заступниця і покровителько, і молимося з глибини душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Споглянь на нас грішних, немічних і обтяжених тягарями цього земного життя, укріпи нас у вірі надії, захисти від усякої біди й напасті, покрий нас своїм святим покровом і даруй мир і спокій нашим душам. О, пречиста Діво Мати Спасителя нашого, що народила джерело життя і зцілення, допоможи нам у нашій немочі та скорботах, схили своє милосердне серце до нас і заступися перед Сином Твоїм за полегшення наших тягарів, зціли рани душі тіл наших, наповни серця наші світлом і мудрістю, щоб ми, виконуючи волю Божу, могли пройти шлях життя з миром і терпінням. О, всеблага і всемилостива заступниця, ти, що завжди рятуєш від усякого зла, огорни нас своїм покровом від ворогів, видимих і невидимих, захисти нас від спокуси злих намірів, щоб ми, перебуваючи в Твоєму милосерді, знаходили розраду і силу у Твоїй присутності. Зміцни нас у вірі, щоб ми непохитно стояли на шляху праведності, незважаючи на спокуси і випробування. О, пречиста Мати, прийди на допомогу нам у дні скорботи випробувань, не залишай нас без Твоєї милості і заступництва. Під Твоїм святим покровом знайдемо надійний захист і спокій, а у благодаті Твоєї радість і умиротворення. Пресвята Богородице, умоли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам мир і спасіння, а також провадив нас дорогою праведності, щоб у житті цьому ми жили згідно з Його заповідями і по смерті сподобалися вічного життя у Царстві Небесному. Славимо Тебе, Пресвята Богородице, і прославляємо Твоє милосердя, покладаючись на Твою святу допомогу, і складаємо честь і славу Господу нашому на віки віків. Амінь. Обраній заступниці і Матері світу, що породила Спасителя і Царя, припадаємо з покорою, прославляючи Твоє безмежне милосердя, Владичице Богородице, Ти ж, непереможним покровом своїм охороняючи нас, прийми наші смиренні молитви та приведи нас до Сина Твого, щоб Він благословив душі наші, зі страхом і любов'ю молимось Тобі.
Радуйся, невіста, неневісна, благословена і чиста Мати Божа. Ангели, архангели радіють про тебе, пречиста Богородице, бо ти стала мостом між небом і землею, провадячи людство до Бога. Своїм смиренним так ти відкрила двері до приходу Спасителя, щоб він знищив владу гріха і смерті. За це глибокою вдячністю і шануванням співаємо тобі. Радуйся, двері спасіння, що відчинили нам шлях до Царства Небесного. Радуйся, бо ти народила життя вічне для світу. Радуйся, чисто того, що освячує душі наші, радуйся, зоря ясна, що просвітлює нас у пітьмі гріха. Радуйся, надія тих, хто кається і шукає вічної правди. Радуйся, покрови непорушний, що охороняє нас від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, невіста, неневісна, благословена і чиста Мати Божа. Бачачи наші скорботи і слабкість, Господь у своєму милосерді дарував тебе, Пресвята Богородице, як надійну заступницю для всього світу. Ми, знаючи про Твоє незмінне покровительство, молимось Тобі з вірою. Стань нашою охороною перед престолом Творця, який щедрий у прощенні й милості, коли ми з чистим серцем взиваємо до Нього. Алілуя! Владичице Богородице, Ти є матір'ю для всіх, хто шукає захисту та відпущення гріхів. Веди нас дорогою покаяння і змилосердя над грішними душами нашими. О, Мати милосердя, прийми молитви наші і покажи дорогу до спасіння, щоб не зійшли ми на манівці, щирою вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, двері милосердя, що відкриває шлях до Господа, радуйся, покрови тих, хто в смиренні молиться і кається, радуйся, скели надії, що веде до життя вічного, радуйся, світло покаяння, що освітлює наші серця, радуйся, силу і опору даруєш нам у боротьбі зі спокусами, радуйся, радости, примирення з Богом, радуйся, невіста неневісна, благословена і чиста Мати Божа. Сила Всевишнього захистила тебе, пречиста Діво, коли ти прийняла благовістя від Архангела, і Слово стало плоттю в твоєму лоні. Ти, владичице, є для нас твердою опорою і надією на спасіння, бо через тебе ми отримали вічне визволення від рабства гріха. За це молимось тобі, величаючи Христа Спасителя нашого, і з любов'ю взиваючи: Алілуя, як посудину Божого милосердя ми маємо тебе, пречиста Мати, і з вірою припадаємо до тебе, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Владичице, прийми немічні прохання наші та зміцни в нас віру і надію, щоб ми, утверджені у правді любові, завжди славили тебе з радістю і благоговінням. Радуйся, бо ти захищаєш нас від ворожих нападів. Радуйся, бо Твоє заступництво зцілює душі серця наші. Радуйся, покрови від усякого зла й недолі. Радуйся, дорога до миру і Божої благодаті. Радуйся, бо ти виховуєш у нас любов до Бога і ближнього. Радуйся, поради і радости для тих, хто шукає тебе з вірою. Радуйся, невіста, неневісна, благословена і чиста Мати Божа.
Бурі скорботи, випробувань можуть бути утихомирені Твоїм заступництвом. Пресвята Богородице, бо Ти є непорушна скеля надії для всіх, хто до Тебе звертається. Молимося Тобі, Владичице, проведи нас через усі життєві негаразди і труднощі, аби ми зміцнилися у вірі, співаючи Тобі вдячну пісню Алілуя. Світлом Божої любові сяєш Ти, пречиста Мати, і як провідниця правди ведеш тих, хто прагне спасіння. Зміцни в нас чистоту серця, надихни до покаяння і укріпи в молитві, щоб ми могли гідно ходити перед Господом. Прийми нашу вдячність і величання, радуйся, зоре правди, що просвітлює темряву гріха, радуйся, джерело Божої благодаті, що очищає душі, радуйся, бо ти ведеш до світла правди і любові, радуйся, охоронице нашої віри і надії, радуйся, бо ти укріплюєш у нас покаяння і смиренність, радуйся, сподівання і відрада для всіх, хто до тебе приходить, радуйся, невіста неневісна, благословена і чиста Мати Божа, непереможна покровителько, ти з'явилася для захисту вірних від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам мудрість і силу в боротьбі за правду Христову, щоб укріплені Божою любов'ю могли ми славити Тебе, величаючи Твоє святе ім'я і взиваючи Алілуя. Пресвята Богородице, Ти є прикладом смирення і покори, бо через Тебе Слово стало тілом і принесло спасіння. Допоможи нам зберегти вірність Господу, щоб ми, покладаючись на Тебе, не втрачали надію у випробуваннях, але з покорою і вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, вмістилище Слова, що принесло спасіння світу. Радуйся, бо ти молишся за спасіння душ наших. Радуйся, приклади святості і чистоти для всіх віруючих. Радуйся, мати для всіх убогих і знедолених. Радуйся, непохитна скеля вірності Господу. Радуйся, бо ти виховуєш у нас смиренність і послух. Радуйся, невіста неневісна, благословена і чиста Мати Божа. Прийми, Мати Божа, наші сльози покаяння, бо ти є джерело милосердя, до якого припадаємо з надією. Даруй нам зцілення від гріхів, відведи нас від пасток лукавого і зміцни в нашій вірі. Ми славимо Тебе і взиваємо до Господа. Алілуя! Ти є світло для тих, хто заблукав у пітьмі гріха, і покров для тих, хто прагне спасіння, пречиста Мати. Даруй нам чистоту серця і зміцни нас у вірі та покаянні, щоб у житті своєму могли ми догодити Господу. З вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, дорога спасіння для заблукалих у гріху, радуйся, покрови надій для тих, хто кличе до Тебе. Радуйся, бо ти зцілюєш скорботні серця своїм заступництвом. Радуйся, провідниця, що веде нас до Христа, радуйся, радости покаяння для тих, хто шукає Божої благодаті. Радуйся, бо ти є джерелом духовної сили для праведного життя. Радуйся, невіста неневісна, благословена і чиста Мати Божа.
Бажаючи, щоб усі люди досягли спасіння, Господь дарував Тебе як матір свого Сина і заступницю для всіх народів. Ти ведеш заблукалих до правди і зібрані під Твоїм святим покровом. Ми разом прославляємо Тебе і взиваємо Алілуя! Нову радість принесла Ти всьому світу, владичице, бо Ти народила Спасителя, який дарував нам вічне життя. Ти зіркою у морі життєвих випробувань, що провадиш нас до пристані спасіння, тож у вдячності співаємо Тобі. Радуйся, зоре ясна, що освітлює темряву гріха, радуйся, бо Ти скеровуєш нас до вічного миру, радуйся, захиснице душ, що вдаються до Тебе, радуйся, бо Ти запорука миру і радості у Господі, радуйся, радість наша і надія на спасіння, радуйся, бо Твоє заступництво не покидає нас у бідах, радуйся, невіста, неневісна, благословена і чиста Мати Божа. Дивне і незбагненне заступництво Твоє, Пресвята Богородице, бо Ти приймаєш молитви всіх віруючих і молишся за спасіння душ людських. З вірою до Тебе припадаємо, Мати нашого Спасителя, молимо Тебе, щоб Твоїм заступництвом Господь дарував нам прощення і спасіння. Співаємо Тобі вдячно, Алілуя! Ти є захистом і радістю для тих, хто звертається до Тебе, пречиста Мати, бо Ти приймаєш моління наші і приносиш їх перед престолом Божим, тому, воздаючи Тобі хвалу і шану, взиваємо. Радуйся, непохитний мур, що оберігає нас від усякої небезпеки. Радуйся, бо Ти просвітлюєш наші душі в боротьбі з гріхом. Радуйся, бо Ти даруєш нам силу і надію на спасіння. Радуйся, провіднице тих, хто шукає праведного життя. Радуйся, бо Ти зміцнюєш наші серця у вірі. Радуйся, надія для тих, хто молиться з любов'ю і смиренням. Радуйся, невіста неневісна, благословена і чиста Мати Божа. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, прийми молитви наші і веди нас до життя вічного. Твоїм святим заступництвом охорони нас від усякого зла, а віру нашу утверди в любові Божій, покровом своїм бережи нас завжди, щоб ми могли славити Тебе і благовійно взивати. Алілуя! О, Пресвята і пречиста Мати Божа, прийми молитви наші і веди нас до життя вічного. Твоїм святим заступництвом охорони нас від усякого зла, а віру нашу утверди в любові Божій, покровом своїм бережи нас завжди, щоб ми могли славити Тебе і благовійно взивати. Алілуя! О, Пресвята і пречиста Мати Божа, прийми молитви наші і веди нас до життя вічного. Твоїм святим заступництвом охорони нас від усякого зла, а віру нашу утверди в любові Божій, покровом своїм бережи нас завжди, щоб ми могли славити Тебе і благовійно взивати. Алілуя! Ангели і архангели радіють про Тебе, пречиста Богородице, бо Ти стала мостом між небом і землею, провадячи людство до Бога. Своїм смиренним так Ти відкрила двері для приходу Спасителя, щоб Він знищив владу гріха і смерті. За це з глибокою вдячністю і шануванням співаємо Тобі.
Радуйся, двері спасіння, що відчинила нам шлях до Царства Небесного. Радуйся, бо ти народила життя вічне для світу. Радуйся, чисто, що освячує душі наші. Радуйся, зоря ясна, що просвітлює нас у пітьмі гріха. Радуйся, надія тих, хто кається, шукає вічної правди. Радуйся, покрови непорушний, що охороняє нас від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, невісто невісна, благословена і чиста Мати Божа, обраній заступниці і Матері світу, що породила Спасителя і Царя. Припадаємо з покорою, прославляючи Твоє безмежне милосердя, Владичице Богородице, Ти ж непереможним покровом своїм охороняючи нас, прийми наші смиренні молитви та приведи нас до Сина Твого, щоб Він благословив душі наші, зі страхом і любов'ю молимось Тобі. Радуйся, невісто неневісна, благословена і чиста Мати Божа. О, пречиста Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти є радість і надія світу, світло, що осяє наші темні серця, утіха всіх, хто в скорботі, і захист тих, хто в бідах та нужді. Славимо Тебе, благодатна, і дякуємо за Твоє заступництво, яким Ти невпинно огортаєш нас, грішних і недостойних. О, Пресвята Богородице, з відкритим серцем і щирим покаянням звертаємося до Тебе, визнаючи Твоє милосердя та просячи Твого заступництва у всякому доброму ділі. Ми немічні й слабкі завжди потребуємо Твого материнського піклування, Ти є для нас захистом і твердиною, до якої звертаємося в часи випробувань і спокус. Тобою наші серця сповнюються любов'ю до Сина Твого, Господа і Спасителя нашого. Ти відкриваєш перед нами шлях до спасіння, спрямовуєш наші кроки до вічного життя та оберігаєш від пасток ворогів. Дякуємо Тобі за Твою велику любов і милість, яку Ти щедро посилаєш на нас недостойних. Прийми, о всеблага, нашу щиру молитву та подяку, спаси і збережи нас, покрий нас своїм святим омофором, щоб ми завжди відчували Твою близькість і підтримку. Нехай ім'я Твоє буде завжди у наших серцях і на наших устах. Прославляємо Тебе, всенепорочна Діво, і дякуємо за всі благодіяння, які через Тебе подає нам Господь. О, Мати Божа, надія наша і спасіння, молимо Тебе, будь нашою молитвенницею перед Сином Твоїм і Господом нашим, веди нас шляхом правди, щоб ми вірно проходили земне життя і сподобалися радості Небесного Царства. Прийми подяку нашу і не залишай нас без Твого заступництва. Амінь. О, пречиста і благодатна Владичице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що стала прихистком і втіхою для всіх скорботних і надійним покровом для тих, хто вдається до Тебе з вірою та любов'ю, припадаємо до Тебе зі смиренням і молимося з глибини серця нашого. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Споглянь на нас грішних у годину наших випробувань, коли ворожі сили облягають нас, і дай нам мужність та відвагу пройти через ці життєві бурі, зберігаючи віру і надію на Тебе, небесну заступницю. О Мати милосердя, просвіти наші душі і серця, очисти їх від усякої скверни та зневіри, захисти наші домівки і родини від усякого зла, від темних сил та від видимих і невидимих ворогів. Благаємо Тебе, полегши тягарі наші, допоможи перенести всі випробування, що й Господь попускає для нашого спасіння. О Пресвята, будь нам покровом і заступницею в часи лихоліть і небезпек, і нехай світло Твоєї любові завжди буде з нами. О Божественна Мати, зі своєю незбагненною мудрістю, просвіти наші серця, даруй нам покаяння та сльози зворушення, щоб душі наші очистилися від гордості та самолюбства, піднеси нас над нашими немочами і гріховними спокусами, щоб ми стали гідними Царства Небесного і славили Тебе та Сина Твого, Господа нашого навіки. Будь нам провідницею на шляхах цього земного життя, захисти нас від сил тьми, від підступів та наклепів ворогів, видимих і невидимих. Мовимо Тебе, пречиста Діво, оберігай нас від хвороб душевних і тілесних, від печали і розчарувань, від злих духів, що шукають погубити душі наші. О, преблага, будь з нами в кожній миті життя нашого, особливо ж у години кончини нашої, щоб ми зустрілися з Тобою в любові Твоїй, коли постанемо перед судом Божим. О Мати милостива, Ти, що безупинно молишся за нас перед престолом Всевишнього, почуй благання наші, зітхання і скорботу сердець наших, принеси перед Господом наші прохання, щоб Він змилувався над нами, обдарував нас своєю милістю і дарував мир і здоров'я душам нашим, наповни наші серця вірою і надією, дай нам терпіння у скорботах, щоб ми гідно несли свій хрест і залишалися вірними Спасителю. Покрови і заступниця наша, захисти душі наші від усякого зла, від демонських підступів і від темряви, порадости скорботних, пом'якши серця ворогів наших, щоб вони залишили злі замисли свої, і даруй мир та злагоду в усіх наших ділах. Захисти нас, Пресвята Богородице, від біди, горя, від усіх небезпек, що нависають над нами, від ворогів видимих і невидимих, і будь нам благословенням на всі дні життя нашого. Ти, що прийняла від Господа благодатну силу для порятунку від усіх скорбот і бід, яви нам своє милосердя, розвій темряву навколо нас і даруй нашим родинам мир, злагоду і радість, покрий нас своїм пречистим омофором, оберігай і зміцнюй нас, що, пройшовши всі випробування цього земного життя, ми стали спадкоємцями Царства Небесного, де немає ні смутку, ні зітхання, тільки вічна радість і слава.
О, Пресвята Богородице, почуй молитви наші і не залишай нас у скорботі, спаси і збережи нас, як своє обране стадо, щоб у радості і славі ми завжди воздавали честь і поклоніння Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.